Вітання всім! Сьогодні ми розглянемо ключові питання, які виникають при отриманні гранту в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень для закладів громадського харчування, а це кав'ярні, кафе, ресторани, пекарні тощо. Направду, умови для отримання такого гранту не є складними. Вам слід здійснювати підприємницьку діяльність протягом трьох років, працевлаштувати осіб мінімум на два роки, а також сплачувати податки за суб'єкт господарювання та найнятих працівників. Насправді все залежить від вашого бізнес-процесу та планів. По-перше, ви можете ті кошти використати на обладнання. Причому обладнання як для кухні, пічки, холодильники тощо, так і для самого залу, де ви будете приймати ваших гостей. Стільці, столи, барна стійка тощо. Також і техніку. Ці кошти ви теж можете використовувати і на сировину, зокрема в розмірі ста двадцяти п'яти тисяч гривень. Причому цю сировину, продукти харчування, ви маєте використати протягом наступних шести місяців після її закупівлі. Також кошти можна використовувати і на маркетингові послуги в розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень. Також ви кошти можете використовувати і на оренду приміщення в розмірі шістдесяти двох тисяч п'ятсот гривень. Також, що дуже важливо, якщо ви вирішили розширяти ваш бізнес і купляти франшизу, всі двісті п'ятдесят тисяч ви можете використати саме під цю ціль. Якщо у таких суб'єктів господарювання немає кведів по алкоголю, тютюну чи оренді, то законодавчої заборони немає. Але тут увага! Структура вашого бізнесу має відповідати чинному законодавству України. І коли ви приймаєте рішення про подання від кількох суб'єктів господарювання заявки на отримання гранту, проконсультуйтеся з вашим юристом або ж звертайтеся до нас, і ми вашу ситуацію розглянемо в індивідуальному порядку.